В ефірі двадцять чотири години на добу. У Донецькій області слухайте нас на таких частотах: Краматорськ і довколишні міста дев'яносто і дев'ять еф ем, Маріуполь вісімдесят дев'ять і один, Покровськ дев'яносто дев'ять і шість. У Волновасі мовимо на сто три і вісім еф ем та шістдесят шість і п'ять сотих мегагерца в У К Х діапазоні. Громадське радіо. Слухайте, думайте.
двадцять перша година і тридцять третя хвилина в Україні. Це програма «Громадська хвиля» на Громадському радіо. Сьогодні для вас її ведуть Сергій Стуканов та Любомир Ференц. За звукорежисерським пультом нам допомагає Ірина Нижник. І в нашій студії ми вітаємо нашого наступного гостя Олексій Красюк, заступник директора з операційних питань та інформаційної безпеки Української міжбанківської асоціації членів платіжних систем. Доброго вечора, Олексію.
Доброго вечора.
І з Олексієм ми будемо говорити про таку складну, водночас і легку тему, як кібершахрайство. Зокрема, у шістнадцятому році шахраї стягнули з карткових рахунків українців двісті сімдесят п'ять мільйонів гривень. І от говориться, що в Україні такий спосіб шахрайства, він росте досить швидко, тому що в шістнадцятому році дохід шахраїв виріс більше ніж у п'ять разів. Тобто, з п'ятдесят, якщо у шістнадцятому році вкрали двісті сімдесят п'ять мільйонів гривень, то в п'ятнадцятому році ця цифра була лише п'ятдесят один мільйон гривень. Тобто, якщо тенденція буде збережена, то наприкінці сімнадцятого року кожен тридцятий українець стане жертвою, тому що з його картки будуть украдені гроші. Олексію, чому так відбувається і що це за система? Тобто, якщо я є власником платіжної картки, так, так зване, в нас на загал це все називають кредитками, так, там і ключі до рахунків і так далі. В нас люди це на загал називають кредитними картками, ми будемо говорити, що це пластикові картки, так?
Ну, платіжні картки.
Платіжні картки. Чому так відбувається і що це за техніка взагалі?
Ну, такий ріст, він обумовлений тим, що це доволі простий вид шахрайства. Для цього не потрібно мати там дуже такі класні навички, чи то технічні, чи то інші. Це зловживання довірою. Довірою громадян, тому, маючи підхід до того, хто там на тому кінці дроту знаходиться, на телефонного, шахраї намагаються отримати дані платіжної картки, а саме номер картки, строки дії та секретний трьохзначний код, який...
Так званий сі ві ві-код.
Все вірно, так. Справа в тому, що дуже-дуже під різними ситуаціями. Цей код називають код відділення банку, де ви картку відкривали. Це там, інший код, але насправді це код безпеки, його не потрібно нікому повідомляти.
А от взагалі це все відбувається, ці всі речі, оце, що ви сказали, це називається вішингом, так?
Так, так, це шахрайство за допомогою телефону, коли телефонують і виманюють реквізити платіжної картки. Тобто це е, такий симбіоз від рибалки, фішинга та вішинга від е, телефонної розмови.
А от, я, от що на загал пропонують? Ну, от, грубо кажучи, такій розумній людині, коли до тебе хтось дзвонить і просить твої дані, ну, дуже важко надати оці так, так звані персональні дані, тому що плюс до того це доступ до твоїх фінансів, так?
Фінансів, так.
Що пропонують так, що людина погоджується? От я читав, наприклад, в інтернеті, що були випадки в Україні, коли людей видурювали, так, до ста п'ятдесяти тисяч гривень. Що пропонували і що хотіли?
Це. Чесно кажучи, дуже багато випадків, під якими приводами видурюють ці реквізити. Починаючи з того, що телефонують там, зі Служби безпеки, з поліції, з Служби безпеки банку. Нам потрібно перевірити, чи то дійсно ви є нашим клієнтом, від Служби безпеки всіх банків. Є такі випадки від Національного банку нібито, від, від будь-кого. А по, за нашою статистикою, за статистикою Асоціації ЄМА, найбільш розповсюджені останнім часом телефонні дзвінки відбуваються нібито від Служб безпеки банків. Під приводом, що ваша картка заблокована, були якісь підозрілі операції за вашу картку, давайте ми перевіримо, що то були ваші операції, назвіть номер картки, після того чотири цифри, які нижче зазначені, тобто вони називають, що, що це строк дії картки, але це чотири цифри якісь там.
Ну да, людина, якщо пенсіонер, особливо там або інша не дуже обізнана, вона може не орієнтуватися і назвати. Ви знаєте, якраз буквально сьогодні їхав на ефір в метро і побачив такий великий плакат, де якраз дуже чітко великими буквами, великими цифрами було написано, що можна називати по телефону тільки шістнадцять цифр, це номер картки, в жодному разі не називати extension, тобто термін дії, і оці останні три цифри сі ві ві на, на звороті.
Це номер картки, так. Угу.
А от, ви знаєте, от мій товариш одного разу стикнувся з тим, якщо в нього намагалися якраз ці гроші видурити, ошукати його, коли він продавав там за допомогою, наприклад, о ел ікс стару відеокамеру. Та? Тобто з, з, через якийсь час після того, як він оголошення поставив, зателефонувала людина, представилася покупцем і почала запитувати, дайте мені номер картки, щоб я вам переказав ту суму.
Угу.
Та? Ну і коли номер картки було названо, то ця людина почала якраз ставити наступні запитання.
Так, так. Угу.
Ну і коли вже, вже дійшло до якраз до, до запиту терміну дії і так далі, то ну, мій товариш схаменувся і зрозумів. Тобто, по суті, під час певних операцій, в тому числі з продажу купівлі, це може відбуватися.
Так, саме так. Чесно кажучи, початок то таких телефонних дзвінків, нібито від імені покупця, був пов'язаний з тим, що людей, ну, дурили на прикладі, що вам потрібно підійти до банкомату, і я вам зараз зарахую кошти. Я не можу це зробити зараз, тому що в мене є якісь ліміти, я знаходжуся в зоні проведення АТО, не можу перевести, там банк ліміти поставив. Давайте ви підійдете до банкомату і наберете номер картки, і ви отримаєте гроші. Насправді, клієнту розповідали там велику кількість дурні, дурниць, а він проводив операцію в банкоматі, переведення коштів зі своєї картки так, на іншу картку.
Власне.
І думаючи, що він набирає на банкоматі номер картки <laughs> телефонуючого, і він зможе списати з неї собі кошти. Ну, це... Але, на жаль, такі випадки були. І зараз, ну, зараз таких випадків вже менше. Чесно кажучи, була інформаційна кампанія проведена, що ем, нема такої можливості з чужої картки на свою списати. Ви тільки можете зі своєї передати кошти. І тому зараз телефонують дійсно, нібито від імені покупців, забира... запитують номер картки, строк дії. Доволі багато таких випадків. За даними одного з найбільших таких інтернет-аукціонів, за дві тисячі п'ятнадцятий рік було зареєстровано приблизно сорок вісім тисяч випадків, коли жалілися покупці чи продавці на, на шахрайство опонентів.
А от чи можна якось зловити зловмисника? Так, все-таки йде якийсь телефонний дзвінок і так далі. От перш за все, от розберемося, коли виманюють там сі ві ві-код чи реквізити картки, йде якийсь дзвінок, так?
Угу.
Згодом можливо його зловити? Оцю людину, яка старається видурити ці дані. Або вже видурила, і як е, спіймати зловмисника?
Угу. Можливо, можливо. По-перше, потрібно написати заяву. Так, для того, щоб почала працювати система правоохоронна, потрібно, щоб було звернення. Якщо нема звернень, ну, не буде можливості працювати. Тому і ті громадяни, які стали жертвами шахрайства, їм потрібно звернутися в правоохоронні органи. Зараз це зробити вже стало трошки простіше. Можна, по-перше, звернутися на, через сайт кіберполіції, оформити звернення на сайті кіберполіції. Після того з громадяном зв'яжуться обов'язково за додатковими деталями і вже зорієнтують, як краще поступити щодо оформлення <clears throat> звернення письмового.
Пане Олексію, ну от дивіться, ми тут дотепер говорили про спроби ошукати людей, коли йдеться про якогось додзвонювача, котрий з вами по телефону спілкується. Але разом із тим зараз здійснюється чимало покупок різних через інтернет без участі, власне, іншої людини. Mm-hmm. Та ти просто сам за, за допомогою якогось сервісу, наприклад, портмоне, вводиш номер картки, вводиш його термін дії, а також сі ві ві. От чи завжди безпечно на подібних сайтах, власне, вписувати дані своєї картки, чи немає в хакерів можливість якраз в якийсь спосіб це потім зчитувати, запам'ятовувати і використовувати?
Ну, все залежить <clears throat> від того, яким сайтом ви користуєтесь. Якщо цей сайт просто там в топі пошукової системи знаходиться, тому що там він проплачений, ви ніколи про нього не чули, взагалі не чули, і ви будете їм користуватися, звичайно, є ризик. Якщо ви користуєтесь сайтом вже перевіреним, ви їм користувалися там вже десятки разів, чули про нього, ви самі набираєте його назву в браузері, а тут, тут ризик мінімальний.
Ну, наприклад, візьму такий найпростіший приклад, сайт Укрзалізниці.
Та...
Я думаю, що, здається, за, за статистикою самих залізничників мало не третина або сорок відсотків уже квитків купуються через інтернет.
Угу.
Коли ми вводимо дані своєї картки, чи немає можливості в шахраїв в якийсь спосіб, ну, розбити захист того сайту і дізнатися інформацію?
Ні, ну, по-перше, коли е, ви вводите реквізити картки свої на сайті, е, потрібно зверти, звернути увагу на те, чи захищене з'єднання з цим сайтом. Про це підказує браузер. Е, в, в назві сайту повинно бути обов'язково H T T P S, S від Secure, е, безпечний. Е, це дозволяє шифрувати весь трафік від вашого комп'ютера до отримувача, до, до, до кінцевого. А якщо цього немає, не потрібно вводити реквізити картки. Чесно кажучи, деякі компанії, які тільки-тільки починають працювати на ринку і там е, е, бажають отримувати платежі за картками, то не завжди приділяють цьому достатньо уваги. Але це, це в принципі, небезпечно. Тобто, якщо немає H T T P S, реквізити не потрібно вводити.
Чи, чи у нас відповідальність взагалі в країні за те, що якась особа там краде гроші іншої особи за так званий вішинг, так, і от за це кібершахрайство?
Угу. Відповідальність є, але, на жаль, на, на, на даному етапі, в даний час, вона обмежується в більшості випадків, в більшості випадків це покарання у вигляді штрафу. А зараз знаходиться законопроєкт на, на затвердженні, який дозволить зробити покарання більш жорстким. Тому сподіваємося,
Більш жорстким це яке?
позбавлення волі до шести до десяти років, в залежності від важкості.
Незалежно від суми, так?
Ну, залежно від суми, там є нюанси, але принцип такий, що потрібно рівнятися на інші країни, європейські, де це покарання не, не, не обмежується штрафом.
Ну, якщо для порівняння, так, то в Іспанії, наприклад, за вішинг можна отримати, тобто за кібершахрайство можна отримати дванадцять років, в Польщі до двадцяти п'яти років, а у Сполучених Штатах Америки три-чотири пожиттєвих строки, так? Тобто там до цього ставляться е, набагато серйозніше. А от, наприклад, чи м, залежить те, що вас там вкрадуть чи не вкрадуть гроші, від того, якими сайтами ви користуєтеся і на яких доменах вони зареєстровані? Ну, там, щоб нашим радіослухачам було більш зрозуміло, там, наприклад, які закінчуються там ру, або там ком крапка ю а, або ін крапка ю а, або пі пі крапка ю а. Чи є якась така статистика існує?
А, так, є, да, дійсно є статистика. З дві тисячі п'ятнадцятого року Асоціація ЄМА займається виявленням та блокуванням сайтів фішингових, то які збирають реквізити платіжних карток під видом сервісу, там поповнення мобільного телефону, переведення грошей з картки на картку, а в дійсності вони такі сервіси не, не оказують. Тобто такий сайт підміна. А, і за даною статистикою, дійсно, майже всі сайти, вони розміщені чи на доменах Російської Федерації, чи на доменах таких безкоштовних, тобто, може, ком крапка ю а, ком. Насправді, організації, які вже такі відомі, ті ж Портмоне, iPay, там, EasyPay, вони отримали вже доменні імена ю ей. Його отримати не так просто, це там декілька місяців, від трьох місяців займає. І, звичайно, шахраї не будуть цим займатися, там потрібні документи реєстраційні і так далі. Тобто це, ну, такі більш надійні, надійні, надійні домени.
Олексій Красюк, заступник директора з операційних питань та інформбезпеки Української міжбанківської асоціації членів платіжних, платіжних систем. Ну, от ми говоримо про кібершахрайство, і тут цікаво, як розбігаються теоретичні уявлення українців із практикою, тому що було проведено опитування тримачів банківських карт, і що воно показало? Три чверті респондентів заявили, що нікому не можна повідомляти реквізити карти та секретні коди. Це в теорії.
Угу.
Коли ж, власне кажучи, йде спілкування з додзвонювачем, котрий в тебе запитує з розумним виразом і тоном різні реквізити, то ті само три чверті українців, власне, повідомляють і розголошують всі ці реквізити. Інакше кажучи, відбувається така свого роду сугестія, да, людина довіряється, і це свідчить про те, що справді в нашій країні, в країні потрібно проводити інформаційну кампанію, яка би повідомляла, що в жодному разі не повідомляти ті-то і ті-то цифри.
Угу. Так, на, на, насправді. Тобто в теорії, ну, більшість громадян знають дійсно, що не потрібно там повідомляти ці дані, але все ж таки шахраї, коли телефонують, вони використовують різні методи. Інколи це тиск, що ваша картка заблокована, ваша картка буде заблокована, зараз ваші кошти знімають, бистріше називайте ці дані, то якщо ви не назвете, не назвете, кошти вже підуть, їх не, не можна буде повернути. Зовсім різні приводи. Тому головна порада, якщо є, якщо є сумніви щодо правдивості цієї інформації, потрібно просто покласти слухавку. Покласти слухавку. Якщо є сумніви залишились, ну, ви можете зателефонувати до свого банку за номером, який вказаний на картці, на тій самій картці, так, пошукати в інтернеті номер банку, зателефонувати і запитати, чи дійсно були якісь проби за карткою, чи телефонував хтось з банку і так далі.
На тій самій картці.
Перевірити.
А от чи можна якось розрізнити сайти, так? От людина заходить, от, чесно кажучи, навіть я до кінця там не є спеціалістом висококваліфікованим, так, який може зрозуміти, чи через той сайт мене стараються вкрасти гроші, чи не стараються. От що є? От я коли, що, коли щось купую через інтернет, навіть там якісь, ну, копійчані покупки, там, не знаю, сорок гривень, п'ятдесят гривень, то завжди там приходить повідомлення від банку, так, і просять ввести пароль.
Угу.
Це всі сайти, наприклад, роблять, всі платіжні системи, чи деякі не роблять, наприклад?
А це залежить від вашого банку, насправді.
Угу.
Це не залежить від сайту, не, не стільки залежить від сайту, скільки від вашого банку. Тому, коли ви вибираєте банк, де ви будете обслуговуватись, де ви будете тримати гроші, дізнайтесь, чи будуть вам такі паролі приходити. Це, це так звана три ді ес-верифікація, коли за кожну операцію в інтернеті слідує одноразовий пароль.
А от якщо така верифікація, наприклад, не приходить на сайт, от як на око можна розрізнити, чи теоретично існує ризик того, що у вас гроші будуть списані і підуть в нікуди, чи цього ризику не існує, чи можна якось це розрізнити?
Ну, по-перше, це сайт, яким ви користуєтесь, чи до цього ви їм користувалися, чи ні. По-друге, це ейч ті ті пі, ейч ті ті пі ес повинен бути.
Пане Олексію, простими словами, ейч ті ті пі ес.
Ну, так, так, тобто це шифрується дані, які ви передаєте, чи хтось може, ну, так звано, підслухати їх, перехватити.
Угу.
А, і просто зупиніться, подумайте, якщо так,
А як це, а я, а я, а я, а як, як це, от, наприклад, практично е, побачити? От, чи хтось може перехопити, розумієте, от саме в таких речах там е, криється диявол. Тобто, якщо сайт на початку вибиває ейч ті ті пі ес, то це означає, що цьому сайту можна довіряти, так?
ну, можна довіряти в більшості випадків, так, так. А, і, звичайно, подивіться на, на сайт, як він виглядає. Якщо він дуже-дуже погано виглядає, але на, або на ньому є помилки граматичні, ну, це не може бути нормальна компанія.
Ну, це так, знаєш, як це, як е, сайт компанії, через, е, через який було куплені славнозвісні вишки Бойка, так? Коли журналісти робили розслідування, то там вони звертали увагу на те, що серйозна компанія, яка, е, у якої купується там за двісті п'ятдесят мільйонів доларів вишки, так, для буріння, там графіка дуже слабка і взагалі сайт не розбудований. Ви про це ведете мову, так?
Ну, так, так, насправді.
Ну, от, до речі, мені зараз пригадався тип шахрайства. Мені здається, десь рік чи півтора тому мені траплялася ця інформація. Всі ми знаємо про систему, ну, хто тримає карти Приватбанку, про Приват двадцять чотири, та коли ти заходиш на, на цей сайт, то ти там вводиш спочатку телефон, вводиш, тоді вводиш пароль, так, і тобі приходить підтвердження на телефон, вводиш це підтвердження, і тоді заходиш на Приват двадцять чотири.
Угу, це...
Так от, траплялася така ситуація, що шахраї, власне, зробили копію сторінки Приватбанку, на яку можна було там потрапити. Відрізнялося при цьому якраз ім'я в домені, але ну, багато людей не звертало на ту, на ту увагу.
Угу.
Вони тоді вводили номер телефону. Та після того, як номер телефону вводили, то шахраї отримували цей номер телефону.
Угу.
Потім людина вводила пароль. На цей номер телефону тим часом приходив, тим, тим часом приходив тимчасовий код, і використовуючи цей, цей тимчасовий код, ці шахраї реально заходили на сторінку цієї людини в Приват двадцять чотири, і там уже все, що завгодно могли робити з картками.
Тимчасовий пароль. Код, да. Угу. Від імені. Так, так, на, насправді цим якраз і користуюся, що від назви сайту, ну, невеликі відмінності, вони, вони мають, мають значення. Тобто сайт Портмоне, наприклад, там Портмоне, були фішингові сайти, або портмоне крапка нет. Ну,
Тобто потрібно звертати завжди увагу на деталі, так?
такі. Так, ну, і я порадив би, звичайно, виділити перелік сайтів, яким ви вже користуєтеся, і їми користуватися, насправді.
По тих сайтах, які є фішингом, які банки спільно виявляють та намагаються закрити спільно з кіберполіцією, ці сайти публікуються на сайті Асоціації ЄМА. Є чорний список сайтів. Вон, цей перелік оновлюється кожен день. Як тільки виявляється новий сайт, він ще може бути не закритий, його туди додають. От, і там є інформація щодо таких перевірених сайтів, яким довіряють банки, яким довіряють їх клієнти.
Пане Олексію, ну і ще таке запитання, може, дилетантське, але, зрештою, ну, чимало людей в Україні, напевно, що не, не повною мірою є впевненим в цьому. От, наприклад, ти загубив свою картку, і там, зрештою, є і номер, і е, цей термін дії, і сі ві ві-код на звороті. Ну, теоретично, цією карткою можна скористатися, чи, чи все-таки є якісь ще запобіжники?
Ну, можна, можна скористатися. Дякую вам за, за запитання таке. А насправді тут дуже важливий момент, що клієнту, громадянину, потрібно мати ліміти, ліміти на карткові, на карткові операції, ліміти, які він сам встановлює відповідно до своїх потреб. Звичайно, банки встановлюють ліміти самостійно, але вони не можуть під кожного клієнту, клієнта поставити індивідуальні ліміти. Тобто вони, вони якісь середні, комусь їх не вистачає, він жаліється, телефонує в банк, комусь ці ліміти дуже завеликі. Тому краще подивитись, як часто ви користуєтесь і на які суми, наприклад, в інтернеті, так і поставити ліміт, по-перше, в інтернеті, звернутися до банку, зателефонувати до банку. В більшості випадків цього буде достатньо, щоб поставити ліміт. В деяких випадках, випадках потрібно буде звернутися до банку у відділення, але встановити цей ліміт. Коли е, ви розраховуєтесь карткою на суму або на кількість операцій більше, ніж ліміт, ви можете зателефонувати або через інтернет-банкінг підвисити, підві-, підвищити ліміт, ліміт і на цей день скористатися її. Така сама ситуація з операціями на банкомати та в торгівельній мережі.
Тобто, ну, заплатити в супермаркеті шахрай не зможе, оскільки він не знає пін-коду, так? А, наприклад, зробити покупку в інтернеті він зможе лише в межах тих, тих обмежень та ліміту того, який стоїть на картці.
Все вірно, так. І друга порада, вона важлива, потрібно мати в телефоні записаний телефон банку. Якщо що сталося, там, наприклад, гаманець витягнули, так, ви можете швидко зателефонувати. Звичайно, номер телефону банку, ну, не кожен запам'ятає, і, можливо, це не потрібно. Але в телефоні він повинен бути. Зателефонували і швидко заблокували картку. Після того ніяка операція ні то в інтернеті, ні в банкоматі не зможе пройти.
Ну і ще на, наостанок, ще пару порад для наших слухачів, можливо, ми не все запитали.
Дивіться, пане Олексій, у мене ще така досить, ну, кумедна історія, яка сталася, а для когось вона така досить сумна. От Оцей ажіотаж, коли відбувався навколо Приватбанку, от ми говоримо, та там е, багато представляються е, там працівниками Служби безпеки банку. От стався такий курйозний випадок, ну для мене особисто курйозний, так, для когось він сумний, як я вже наголосив.
Безпеки банків, так.
Було повідомлення у засобу масової інформації, от тоді, коли всі переживали, що буде з Приватбанком, да, за тиждень до того, як Приватбанк позаблоковував е, рахунки фізичних осіб-підприємців, ЗМІ повідомили про те, що е, один чоловік виділив всю суботу для того, щоб знімати гроші з банкомату, так, і назнімав їх аж близько двох мільйонів. Так, готівки, і вже біля останнього банкомату він знімав останню суму, і на нього накинулися грабіжники і забрали усі два мільйони. І от такий в мене таке запитання було, а як грабіжники могли знати? Ну, розумієте, от якась пересічна людина щось там знімає з банкомату, а чи існує, наприклад, вірогідність того, що хтось з Служби безпеки банку міг бути з кимось на зв'язку і, наприклад, і от просто зливати інформацію, так, от говорячи, от ця людина їздить там, не знаю, по столиці і знімає кошти. Така вірогідність взагалі існує?
Ну, ми ніколи не кажу ніколи, так, але і, в принципі, з тих випадків, з якими ми стикаємося з банками, це, це, це не той випадок. Скоріше за все, коли людина знімає два мільйони з банкомату, він, він дуже багато часу витрачає біля банк-, біля банкомату. І з-, це увага.
Ну, а там завжди люди, які жаргоном висловлюючись, пасуть таких людей.
<laughs> Це увага.
Олексій Красюк, заступник директора з операційних питань та інформбезпеки Української міжбанківської асоціації членів платіжних систем. Ми казали про кібершахрайство, кібербезпеку. На цьому прощаємося. Це була програма «Громадська хвиля», яку для вас провели Любомир Ференц та Сергій Стуканов і звукорежисер Ірина Нижник. Слухайте, думайте.